Колода за колодою лісоруби заготовляють кубометри дуба. Погода нині спекотна, та роботі це не завада, каже лісоруб Михайло Яценко.
Не вспіваємо готувати, вивозять. Ми, ми зрубали цю рубку, перейшли на іншу. Нам завжди поставили плани, ми їх виконали.
Пиляють дрова для населення протягом усього року. Породи пропонують різні, розповідає головний інженер філії «Черкаське лісове господарство» держпідприємства «Ліси України» Віктор Ткач.
Перша група, до в них входять такі породи, як дуб, клен, ясен, в'язь, граб. Перша група деревини дерев'яної непромислового використання коштує дев'ятсот шістдесят гривнів з П Д В за один метр кубічний. Друга група коштує шістсот дев'яносто, до якої входять, я повторюся, сосна і вільха. Цінова політика третьої групи також складає шістсот дев'яносто, до якої входить липа і осика.
Ціни додає на рівні минулорічних, а ось продажі цьогоріч гірші. Із початку літа в Черкаському лісовому господарстві населення придбало чотири і сім тисяч кубометрів дров. Це на майже дві тисячі кубометрів менше, ніж торік за аналогічний період. Тим, хто планує запасатися дровами, радить це робити якнайшвидше.
Для того, щоб вони мали можливість висохнути і бути готовими до опалювального сезону.
Послуги з навантаження та доставки у лісництві не надають, додає Віктор Ткач.
Зараз у нас військовий стан. Відпускає продукцію майстер лісозаготівельних робіт для того, щоб забезпечити безпеку.
Та перед тим, як дрова поїдуть до власників, майстер із лісозаготівельних робіт Сергій Коваленко маркує їх бірками. Це, каже, доказ, що продукція заготовлена легально.
Це ми ставимо електронний облік деревини.
Серед постійних покупчинь дров у Дубіївському лісництві пані Валентина.
Звертаюся до лісничого, до бухгалтера і виписую кожного року. Мені зручно. Я жителька села, у мене українська народна плит, ну, полугрубок, як кажуть в народі, з лежаночкою. І дуже зручно.
Аби замовити дрова, варто принести необхідні документи та написати заяву, розповідає бухгалтерка лісництва Олена Драгун.
Людина приходить у лісництво, при собі має паспорт, код ідентифікаційний, пише заяву. Ми на, ми на, на основі цієї заяви виписуємо рахунок на оплату. Людина йде платить на нову почту, у приват, у Приватбанк, любе відділення банку, через додатки на телефоні. Потім приходить у лісництво, показує нам оплату і вже безпосередньо ми, лісничий направляє до майстра і, і виписує дрова.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.